Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати, як дістати дуже хитру і надокучливу ничку в Stalker 2, а саме ничка в торговому центрі, яка знаходиться в локації Прип'ять. По-перше, нам необхідно обійти торговий центр іззаду. Після того, як ми його обійшли, заходимо в підземний перехід, беремо ключ. Відчиняємо двері. Бачимо, що двері з аномалією зачинені. Вам необхідно буде відчинити коричневі двері, там будуть ще одні двері, і в цій кімнаті ви знайдете ключ. Берете ключ. Після того, як ключик взяли, можливо, з'являться полтери. Вам необхідно буде їх знищити. З полтерами розібралися, виходимо із торгового центру і прямо на вході в підземку будуть дверцята. Відчиняємо їх, бачимо рубильник, вмикаємо світло і біжимо за ничкою. В принципі, нічого складного, але перед тим, як дупля нарізати, як відчинити двері, то я добряче побігав. Якщо цей гайдик був вам корисним, то підписка, вподобайка та коментар – це найкраща підтримка.